Для журналістів міських СМІ та офіційних пабліків пройшла прес-конференція за участі начальника фінансового управління Білгород-Дністровської міської ради Олени Задорожної. Мова йшла про міський бюджет поточного року, складові його наповнення та видатків. Нагадаємо, що даний план утворення та використання фінансових ресурсів був підтриманий депутатським корпусом 24 грудня на сесії міської ради. Доходна частина є збалансованою, при цьому наразі проходить коригування по розпорядникам коштів у зв'язку з надходженням державних та обласних субвенцій, зазначила начальник фінуправління.
Доходи загального фонду у нас складають 422 мільйона з урахуванням трансфертів, власні надходження 335, спеціальний фонд взагалі складає 16,9 мільйонів, і в тому числі бюджет розвитку 2,2 мільйони. Бюджет складається у нас з двох фондів. Є загальний фонд і є спеціальний фонд. Загальний фонд – це все основна складова бюджету. Сам загальний фонд складається з власних надходжень бюджету громади та трансфертів з державного, обласного бюджету або інших бюджетів. Спеціальний фонд – це трошки такий специфічний фонд. У нас він складається з бюджету розвитку, з природоохоронного фонду та з власних надходжень бюджетних установ. Бюджет розвитку – це у нас такий фонд, кошти якого направляються саме на розвиток міста, тобто якісь капітальні видатки, тобто будівництво, реконструкція, ремонти, придбання якогось обладнання вартісного та інше. Природоохоронний фонд у нас фінансується на підставі положення про природоохоронний фонд.
Основними джерелами формування загального фонду є власні надходження громади з бюджетоутворюючих приватних підприємств та бюджетних за рахунок надходження різних видів податків.
Податок на доходи з фізичних осіб, це є податок сплата за землю, це є єдиний податок і акциз. Ці податки основні складають 91% від загального фонду всіх наших надходжень. Податок на доходи з фізичних осіб у нас складає від загальних надходжень 56%. Єдиний податок 17,8%, плата за землю 11,6% і акцизний податок 5,2%. Всі інші вони вже не такі масштабні, як ці чотири види надходжень.
При формуванні статей розходів бюджету пріоритет робиться на захищені заробітну плату, сплату комунальних послуг, соціальних виплат, реалізацію міських цільових програм, підтримку галузі медицини та і тут, аби покрити запити в повному обсязі, є брак коштів.
Щоб всі установи, бюджетні установи міста працювали так, як вони хочуть, Починаючи від садочків, яких, щоб і ремонти зробити поточного характеру, іграшки купити, там, харчування, по підтримці наших програм соціального захисту, по підтримці наших комунальних некомерційних підприємств в сфері охорони здоров'я, тобто їм допомогти по програмам житлово-комунального господарства, то місту ще б потрібно було 108 мільйонів.
Окремо головний фінансист міста зупинилася на місцевих податках і зборах, які розроблюються на основі постанов Кабміну з затвердженням відсоткових ставок депутатським корпусом. Та все це мінімальні доходи у порівнянні з тим, що втратив бюджет міста після змін в податковому кодексі.
У нас значна проблема була це тільки з податком на доходи з фізичних осіб. Тому що у нас місто, в якому було до війни, було військові, були пожежники, були органи, правоохоронні органи, і вони всі сплачували сюди податки, але коли держава прийняла рішення, ця доля подоходного йде в державу, то значно ударило по карманам бюджету громади. Ми тоді прораховували, ми потеряли близько 200 мільйонів.
Олена Задорожна зазначила, що саме статті доходів, які закладені в бюджет розвитку, дають можливість виконувати капітальні ремонтні роботи.
Це капітальні видатки, це ремонт, капітальні ремонти, реконструкції, будівництво, придбання щось дорогостоящого. Надходження бюджету розвитку складається з продажі від землі, продажі саме, і нерухомого майна. Тому він у нас такий незначний. Видатки, да, вже у нас заплановані першопочатковим бюджетом. У нас є і підтримка реконструкції напрямку охорони здоров'я нашої комунальної некомерційної лікарні. У нас є продовження ремонту однієї установи по підтримці військовим. На бюджет зайшов це 12 мільйонів.
Важливим напрямком при формуванні міського бюджету була і буде підтримка військових.
Першопочатковим бюджетом вже передбачено 2 мільйони субвенцій, і у нас закладено на сьогодні 3 мільйони на ремонт. Зараз вже підготовлені були зміни, які пройшли виконком. Збільшуємо обсяг субвенцій на 350 тисяч. Ну, буде вже сесія там або в лютому, або в березні.
Одним із можливих надходжень до бюджету в поточному році може стати повернення боргу за користування землею Білгород-Дністровським морським портом.
5 березня повинні заключити вже остаточну угоду, і згідно тої угоди, вже основної, протягом 6 місяців підприємство, яке викупило морський порт, наш порт, воно повинно сплатити всі борги. На сьогодні по землі є, ну, у них перед нами борг більше 30 мільйонів, і податок на доходи з фізичних осіб, де ми прораховуємо близько 2 мільйонів. Тобто, якщо це буде, то в місто поступить значні кошти.
Начальник фінансового управління зазначила, що процес формування бюджету громади ємкісний і відповідальний. Починається зазвичай у третій декаді поточного року через подачу запитів від розпорядників коштів і затверджується рішенням міської ради. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.